А через дванадцять місяців служби звільнення від призову на один рік. Державна підтримка.
Російські терористи завдали чотириста п'ять артилерійських обстрілів, п'ятнадцять із них із реактивних систем залпового ракетного удару і застосуванням однієї ракети та дев'яносто один авіаційний удар, скинувши сто двадцять України одного ракетного удару і застосуванням однієї ракети та дев'яносто один авіаційний удар.
Адже поранення залишили важкий відбиток на його тілі.
Наступного дня, відремонтувавши човен,
Таке досягнення. От є
Нас накриє дощем, і ми промокнем наскрізь до душі.
Знайомі такі симптоми, запитайте в аптеці про Геровітал Плюс.
Биків та верблюдів.
Вчителі для наших дітей, які будуть, які будуть
Російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо.
Учреждение вместе со спонсорами обеспечило необходимое
Сил України, який розповів про останню ситуацію на
Будь-яку пору року поїздка до Шотландії.
Все ж таки для того, щоб вони не
І свої зуби. От чудово.
І округлення вперед.
Дискомфорт. І вже
Покровськ – це невелике місто.
Da açıqlana. Eserlerniñ ekseriyeti problemli meseleler.
Дуже погано. Не треба їм розуміти цього.
Ну і мені е...
Тепер
що?
Відступати на нашому розгляді. Це роман про непідробні.
Отже, нас чи не щодня, але людина
Воно очиститься. От ви вже
п'ятдесят психологів, психіатрів, психотерапевтів.
Про те, як тут допомагають відновитись не лише психологічно, але й фізично, як ніхто можуть оцінити пацієнти.
Четвертий рік позитивна кількість ФОПів.
Моторика рук, щоб відчувати, розуміти. Навіть шкіру облицювати – це не так просто.
Не все так просто.
Нарощує свій вплив. Деякі їхні спортсмени виходили з логотипом Z, коли російська армія.
По, на, на території
освіти не треба було вигадувати процедуру, а
Олександра Толстюк, Нікіта Валіво.
Я вам розповім.
Готелем з квітня дві тисячі
Книга була написана.
Дихання підлаштовуйте під себе. Намагайтесь робити ротацію на вдиху.
Спорядження, а також евакуації поранених. Окрім того, він є транспортером для бойових модулів. Було сказати, що Кремль намагається. Робот працює за різних температур, здатен долати крутосхили, а його потужність достатня.
Більше двадцяти мільйонів євро.
Іксу для відновлення військовослужбовців та ветеранів. І також два клуби з єдиноборств. Це бойове самбо.
За різних температур здатен долати
Керівники територіальних громад
терміном всього на один рік.
Також мають пролапс органів.
Колекціям, а саме.